Мені раніше ніхто не казав, що я зможу доторкнутися до таких речей дорогих і ще й буду консультувати людей і продавати їх. Це речі, в які вкладена душа, душа майстра, душа людини, яка створювала це все. Я про дороговартісні подарунки. Це речі, які виготовляються в декількох екземплярах. Це не серійне виробництво. Можна підібрати багато різних тематичних. В нас великий вибір книг, копій з музейних експонатів. Можна підібрати якийсь колаж тематичний. Ось, до прикладу, сова. Що таке сова? Ну це просто сова. А насправді якомусь юристу, адвокату це символ мудрості. Вона, ну, підсознано несе в собі такий заклад ідеї цьому.
Мудрість.
І цю річ повішують в кабінеті, про неї будуть завжди згадувати, хто її подарував. Всі посетителі будуть приходити дивитись, а що це таке? А це ручна робота, посріблення, позолота, чорніння, розсип камінь Сваровський. Сама ідея, скільки коштує це зробити. Сайт Ексклюзив, великий вибір таких в нас подарунків, речей, якими ви здивуєте. Звертайтеся, з радістю проконсультуємо та доставимо.